Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні 21 лютого. Розпочинаю новий влог. Влог буде присвячений знову жабеняткам і єдинорогам. Це іграшки, які я вам зараз показую, це з минулого тижня, які я закінчувала вчора і в'язала цілий тиждень. Єдинорогів у мене вийшло за тиждень зв'язати лише одну, а жабеняток в мене вийшло 5 штук. Не всіх взяла в кадр, взяла тільки цих трьох цікавеньких іграшок для прикрашання цього столу, щоб вам було не просто на мої слова слухати, а ще й на щось дивитися. А мені вам є що розповісти, мені є вам що показати, розказати і поділитися своїми планами. А тиждень в мене буде знову насичений, буде знову в мене він з ярмаркою, я сподіваюся, тому що на дуже-дуже скоро в нас буде 24 лютого, і, сподіваюся, мені вдасться потрапити на ярмарку. Всі розуміють, по якій причині, але це вже буде пізніше. Ми дізнаємося про це згодом. А зараз давайте ми з вами подивимося на мої вчорашні придбання. В мене вчора, точніше, не так, давайте я вам розповім з початку. В мене на ярмарці до мене підійшли чоловік з жінкою і кажуть, ми займаємося виготовленням холофайберу, і в нас є оптові ціни, в нас є і роздріб. Якщо вам цікаво, давайте будемо співпрацювати. Вони подивилися на мій асортимент іграшок, їх він здивував, вони подивилися, надихалися, залишили свої контакти і пішли. В мене холофайбер купляється 10 кілограмами. Мені кілограм 2, це для мене вже мало, я стільки не купляю, а вже купляю по 10 кілограм. Вони до мене підходять і кажуть, давайте будемо тоді з нами співпрацювати. Мене зацікавила ця пропозиція. Тут по місту, по Дніпру, раз-два забрав та й пішов. Останній холофайбер я купляла десь трішки менше, ніж півроку назад. Можливо, менше, не буду казати. Здається, було чи кінець літа, чи початку осені, не подивилася. Хотіла подивитися вам, щоб розказувати, не подивилася. Ну, то не важно. 10 кілограм на півроку, це взагалі не напрягається. А в мене мій закінчився, залишилося десь, може, з пів кілограмчика, можливо, кілограмчик. До речі, оце ось мій.
Я його використовую для наповнення, і він дуже гарно, плотно наповнює іграшки, тому я задоволена якістю. Давала дівчатам трішечки на пробу, вони також пробували і залишали гарні відгуки, і просили поділитися контактами. Так, я пам'ятаю, дівчата, про вас, пам'ятаю, що ви просили, особливо це Дашу стосується. Так, Дашуля, я про тебе пам'ятаю, обов'язково з тобою поділюся, тільки знайду, з ким буду працювати. Ось трішечки зараз приблизю і покажу вам, який тут холофайбер. Цей холофайбер, ось що трогаю, цей 110 гривень за кілограм. Він такий трошечки як пружинний. А цей, який був мій, що я раніше купляла, цей вже 130 був. Не знаю, зараз не глянула, скільки він зараз, але з доставкою. Він такий трішечки як кульками. І ось такий ще білий взяла на пробу, це чисто білий, і він також такий, як і кульками, і трішечки як пружинний. Не знаю, який буде в мене у користуванні, який я буду далі брати. Я взяла на пробу по кілограму, ось такий і такий мені доставили відразу його додому, тому я сьогодні попрацюю, подивлюся і вже тоді зроблю висновок, який мені потрібно купляти холофайбер. Це стосовно холофайберу я вам розказала. Ми з вами це все будемо вже роздумувати, дивитися трішечки пізніше. Я вам свою думку розкажу і залишу контакти, як з ними зв'язатися. А зараз я знову буду грати у кубик-рубик. Ось такий у мене кубик-рубик. Він в мене буде приймати участь у ось таких ось такому списку. Кіт ЗСУ, єдинороги, кози, українка, 5 іграшок по одній схемі і жирафи міні. Жирафи в мене всі маленькі продані, у мене лишилося два дуже дорогих, дуже великих. В мене іграшки 5 по одній схемі, це мається на увазі ПМК від Христини, як єдинороги, жаби, котики, собачки. Я таких багато в'яжу іграшок, в мене немає ні жабок, ні котиків немає, ні лисичок. Хочу поповнити таку корзинку. 5 іграшок відразу буду розпочинати. Також хочеться просунути своїх україночок, фото зараз вам прикріплю, вони як були в такому стані, так і лишилися.
Є в мене ще кози, які треба поповнювати, знову робити якісь запаси козеняток. Єдинороги – це продовжувати ось такі дві єдиноріжки. У мене є тільки голови і вуха для них. Чекаю ниточку від Ані Діапазон, вони ще так і не приїхали. Укрпоштою вони завжди довго йдуть, а новою поштою за півдоби вже приходять. Ну, то добре, чекаю. Ще время в мене є, до кінця тижня ще встигну їх закінчити. І котики ЗСУ. Дуже давно хочу їх повторити. У мене був один котик, я його вже закінчила, і в мене нема в наявності. Що я приготувала? Я для котика ЗСУ приготувала вже собі ниточку. Чого для котика ЗСУ? Тому що мені дитина вже кинула кубик. Старшенька мені захотіла кинути кубик, і мені випав перший номер. Перший номер – це котик ЗСУ. Оце все в мене приготовлено для котика ЗСУ. Чого ви спитаєте так багато? Це 28 номер Ярнар Джинс, 82-й Ярнар Джинс, 80-й Ярнар Джинс, 46-й Ярнар Джинс і 84-й Ярнар Джинс. Це все для котиків, тому що я хочу відразу зв'язати три штучки. У мене 82-й, один розпочатий, один цілий моточок, ці новенькі розпочала, і один такий в мене є вже відкритий. Це я хочу сьогодні попрацювати над котиками ЗСУ. Буду в'язати, тому що випав перший номер. Дитина дуже хотіла кинути, я кажу, ну добре, кидай. Вона мені любить допомагати, коли я граю в ігру в кубик-рубик. Стосовно цієї гри. Дуже часто ви мені пишете у приватні повідомлення питання, як грати, які умови цієї гри. У мене умов ніяких немає. Я собі пишу список на 6 пунктів і кидаю собі кубик-рубик. Яка випадає мені цифра, той і пункт роблю, тому що хочеться дуже багато проєктів розпочати, хочеться дуже багато іграшок встигнути зробити, але коли нема якоїсь мети, коли нема якогось шаленого темпу, то тоді все робиться повільно. Ну, щоб не було повільно, я використовую кубик-рубик і граю в таку ігру. А ще інколи включаю таймер і ставлю собі години. Кидаю ще раз кубик і кидаю, скільки годин буду в'язати. 1 – це 1 година, 6 – це 6 годин.
Так і цього разу мені дитина кинула двічі кубик, випала й одиничка і випала шестірочка. 6 годин буду в'язати котиків ЗСУ. Я вже і так багато чого вам розказала, пішла я працювати. Настрій бойовий, іграшки купують, небагато, потроху. Підготовка до ярмарки на 8 березня в мене також триває. Сподіваюся, що таки мені вдасться туди потрапити, тому я хочу плідно попрацювати. А сьогодні вже другий день цього тижня закінчується, а готових робіт ще немає. Тому я пішла працювати, побачимося вже трішечки пізніше, коли я попрацюю над своїми котиками ЗСУ. Ну що, сьогодні в нас уже середа, 22 лютого. Розпочався сьогодні день з тривоги по всій Україні. Але ми впораємося, ми сильні, ми з усім впораємося. Вчора був дуже насичений день, емоційно, фізично і у плані в'язання. Що я вчора в'язала? Я в'язала котиків. Ось такий ось невеличкий залишок в мене лишився 82-го номера із розпочатого моточка. Ось так в мене проходить в'язання одночасно трьох іграшок. Ось так я це все роблю. Розпочинаю три процеси і тягну відразу три ниточки з цих процесів. Мені вчора вдалося зв'язати лише три тіла. Три тіла повних для котиків. Переписала схемки собі для в'язання, переписала, щоб було швидше, простіше. Зараз вже буду переходити на вушки, на голову і на шолом і жилет для котиків. Обов'язково буду в'язати. Хочу вам ще розповісти стосовно своїх жабок. По МК від Жені будуть обов'язково ще в мене жабки. Я думала, в мене є в наявності вже 6 штук, не треба буде їх робити. Я ось зараз вам їх всіх хочу показати. Але ні, доведеться в'язати ще жабок. 6 штук – це небагато, тому що оці три у мене будуть відправлятися знову в місто Ірпінь. Знову забирають моїх три жабки. <laughs> Я дуже задоволена, тому що мої жабки поїдуть знову до моєї замовниці постійної. Мені це приємно, мене це надихає, але це означає, що ви будете знову бачити таких жабеняток.
Вони круті, вони швидко в'яжуться, треба тільки сісти, розпочати декілька одночасно, і буде готовий результат. Ну, раз трьох забираю, тоді трьох ми і розпочнемо ще. Я дуже люблю їх в'язати. Женя, тобі великий привіт, велика подяка за такий майстер-клас. Я б така, що в'язала усю колекцію, але ні, поки тільки мене жаби тримають. Хоча мені потрібно ще таку зв'язати обізянку. Можливо, буду в'язати жабок, можливо, сяду ще й обізянку розпочну, тому що в мене немає маленьких обізянок взагалі. Тому наступні плани, можливо, кубик буде, можливо, просто жабки буду в'язати ще, а можливо, котиків закінчу і розпочну після котиків знов допишу список жабеняток. Не знаю, як це все буде відбуватися, але щось да буде. Котики мої зайняли в мене трішечки більше 3 годин. Там 3 з невеличким хвостиком вийшло. Навмисно ставила таймер, тому що всі вчора були ввечері вдома, всі своїми справами займалися, чоловік там по сантехніці щось лагодив, мама на кухні, діти гралися, гулялися і туди-сюди відволікалася, щось робила, там щось допомагала, там щось своє казала, там відпочивала, тому не було в мене такого тихого, спокійного вечора, щоб сісти пов'язати, тому все в'язала з таймером. Я зараз приготую цих жабеняток на відправочку і займуся цими котиками, продовжу цих котиків. Стосовно наповнювача, новий наповнювач, який трішечки в сіруватость уходить, який подешевше, він такий, як плотніше, не плотніше. Дивіться, я його зовсім трішечки наповнила у середину, він уже тугенький, такий плотненький, але мені здається, щось вони як плоскі, наче іграшки виходять. Можливо, я, звісно, вже придираюся, вже трішечки жиру бісюся, не знаю. Треба ще попрацювати з цим наповнювачем, тоді вже вам скажу свою думку. А цього руденького 80, який забуваю вічно, 84-м гірчичним кольором я його наповнила ще старим наповнювачем, а цих двоїх нових новим наповнювачем наповнила. Білого було шкода сюди додавати, білий лишила так, ще його навіть не пробувала, то який за 160 гривень, а цей за 110 вже почала використовувати. Ось такі в мене виходять смішненькі запчастинки, поки ще не котики, поки тільки запчастинки. Що подобається в цій іграшці, так це, що вона в'яжеться однією деталлю. Ручки вв'язуються і від ніжок до самої голівоньки все вив'язується одним полотном. Вони Як на мене, трішечки виходять твердуваті. Дуже голову сильно не напихувала, щоб можна було робити утяжку. А так як у Тані дуже файні іграшки, вони всі з утяжками. На напівбавовняних іграшках мені ще більш-менш вдається утяжка, ніж на плюшевих. Ну, нічого, це з досвідом приходить, тому я сподіваюся, що вдасться і на плюшевих. Оцей гірчичний був наповнений моїм минулим наповнювачем, а ті два сіреньких наповнювала вже новеньким. Яка ж думка? Не знаю, мені подобається, мені здається, наче мало наповнювача туди входить в іграшку, тому мені здається, це дуже гарно виходить. Ну, не знаю, ще попробую, ще в мене є наповнювач, я його ще не весь використала, тому буду в'язати, буду напихувати, буду дивитися, як іграшка себе веде після такого наповнення, а потім вже вам скажу свою думку. Котики — це ще не все, що мені хочеться вам показати. Котики чекають свого одягу і чекають свої вушка. А я нарешті сходила за ниточками. Зараз вам прикріплю фото, відео, як дитина мені допомагала нести мою покупочку від Діапазон. Тільки сьогодні промовила, що немає ниточок від Ані досі, і вони вже приїхали. Дитина вирішила допомогти понести посилку. Несе, дивіться, вона завбільшки з нього, він її несе. Справжній чоловік, мамина допомога. Тобі важко, синок? Важко? Забрали посилочку від Діапазон Ані і несемо її додому. Ще одне замовлення. Знову збираю свої іграшки в місто Ірпінь. Ось такі ось три жабки знову в мене забирають з наявності і ще одну овечку. Дуже довго в мене в наявності була така овечка, ніхто її не хотів купляти. Я підв'язала ще двох овечок і нарешті вони здвинулися з місця. А як завжди, у подаруночок кладу цукерочки, листівочки і патріотичне сердечко. Пішла я пакувати та понесла на нову пошту. Щось я пропала, давненько не знімала, але є вам вже що показати. Є в мене і готові роботи, І нарешті закінчилася ще одна неділя важка, тому час підводити підсумки. Давайте розпочнемо спочатку. Це стосується котиків ЗСУ. Я вам їх показувала ще не готових. Зараз вони у мене готові, і я хочу вам їх показати, які вони гарненькі вийшли. У мене їх одразу три штучки. Ходили вони зі мною на ярмарок. На жаль, їх не придбали, поки вони є в наявності. Тому, поки вони чекають своїх покупців. Ось такі ось гарненькі котики ЗСУ, в них знімаються каски, вони знову без бронежилетів. Це поки все, що я встигла їм зробити. Але вони вважаються готовими і вони вже відвідали одну ярмарку. Після цих котиків ЗСУ в мене була ярмарка. Зараз вам буду вставляти фото, показувати свій робочий стіл. Вже цього разу нічого не знімала. Щось дуже заморилося і ярмарки, і канал, і в'язати багато іграшок, тому в мене лише були записи, можливо, пізніше вам відео зніму знову з готовими роботами, з продажами, які продавалися іграшки, якщо вам буде таке цікаве. Якщо ні, то вже буде в мене лише мій досвід на ярмарках. Що на ярмарці відбулося? Нарешті я віддала своє замовлення ще з кізочками. Кізочки 12 штук у повному складі поїхали на ферму. Вони вже відвідали виїзну торговлю, вони були у ресторані. На суботу-неділю вони продавалися у ресторані. Чекаємо тепер звіт від фермерів. Ще одне замовлення було віддала. Дуже важко емоційно, коли вони тримаються у мене і думаєш про все, щоб нічого ніде не забути. А я вам вже під'єднувалася, показувала, мої жабенята поїхали, і знову в наявності у мене лишилася одна жабка. Одна маленька жабка по МК від Жені. Ну, мені ж однієї мало, тому я продовжила вив'язувати жабок. На вихідних, на ярмарці я вив'язувала ось таку ось жабку. Жабка по безкоштовному майстер-класі на YouTube. Стосовно майстер-класів, я буду вам лишати посилання на ті майстер-класи, які доступні, які у вільному доступі внизу під відео. Кожного разу, думаю, треба вам сказати і все забуваю. І на котиків, і на жабок, і на єдинорогів це буде внизу під відео. Ось такі ось у мене вийшли дві жабки.
По безкоштовному майстер-класу. Це я поповнила свою колекцію таких іграшок. Це багато іграшок по одній схемі. Вони в мене дуже гарні, завжди продаються такі жабки. Ще дуже сильно планую, мрію, і, можливо, так і буде на наступному тижні, котиків таких ще пов'язати по цій же схемі. Жабки. Повернемося до жабок. Жабок в мене знову в Ірпінь забрали, і я вирішила підв'язати ще дві ось такі ось жабки по МК від Жені. Я їх завжди у світерках вив'язую. Вони такі не дуже маленькі в мене виходять, бо дівчата розказували, що в них такі жабенята менші виходять. Вони мені дуже подобаються, схема така простенька, легенька. У Жені вони всі простенькі ці іграшки. Женюля, тобі великий привіт, я знаю, що ти дивишся мої відео. Мені це дуже-дуже приємно. Дуже мрію поповнити ще Женіну колекцію усіх іграшок, але поки в мене йдуть одні жаби. На решту не вистачає часу. Є декілька ще михасиків, є в мене тигрик, здається, не пам'ятаю, ще хтось в мене є, декілька іграшок і все. Так, стосовно наповнювача і покупки від Ані. Я вам відео вже це виставила, ви вже його давно переглянули. Не було в мене часу і натхнення на монтаж цього відео влогу, тому я вирішила, що покажу вам покупку окремо. Аніна посилка до мене доїхала десь за декілька днів, це, мабуть, 3 чи 4 дні Укрпоштою, а то взагалі вона в мене йде до 2 тижнів. Від Ані чомусь тільки від Ані в мене посилки Укрпоштою йдуть дуже довго. Цього разу дуже швиденько. Наповнювач. Мені наповнювач, здається, він трішечки грубуватий. Я різницю відчуваю, тому що я тим багато років вже працювала, мені він той м'якенький був такий, як хмаринки були, але його більше уходило, того наповнювача. Цього наповнювача, який зараз я взяла на пробу, він такий більш жорсткіший, але і він такий, як для мене, він більш економніший. Не знаю, можу помилятися, але таки, напевно, буду його використовувати, замовляти, щоб було скоріше і швидше, і дешевше. Тут по місту його і будуть мені привозити. А що ще? Монтується відео ще з готовими роботами. Наступне буде з готовими роботами. Їх в мене в цьому місяці вийшло дуже багато. Дякуючи цим всім проєктам, що в'яжемо то жабок, то єдинорогів, то ще когось. І назбиралася велика кількість іграшок. Більшість з них вже Знайшли свої домівки, але продовжую також створювати і для наявності. Що ще? Ще стосовно замовлення на собаку. Собаку я так іще й не розпочала, хоча її вже треба в кінці цього тижня віддавати. Дуже сподіваюся, що мені вдасться це зробити ще до кінця тижня, але щось затримує мене це замовлення. Як згадаю, скільки там у собаки зморшок, відразу <laughs> все бажання пропадає. Але нема таких іграшок, які ми не можемо створити. Тому будемо продовжувати працювати над замовленнями. Що ще мені хочеться вам показати? У мене є ще дві готові роботи, які я вам показувала ще у минулому відео. А це початок тих іграшок, мається на увазі. Це стосується єдинорогів. Я закінчила свої дві єдиноріжки. Одна єдиноріжка ось така жовтенька у помаранчевих черевичках і з яскравою такою гарною гривою. Дуже мені подобається ця схема єдинорогів. Для мене вона цікава і простенька. Я їх в'яжу на ярмарці. Чомусь мені здається, що буду продовжувати і далі в'язати такі єдинороги. Вони, по-перше, вони виглядають дуже ефектно, а по-друге, вони продаються. У мене були такі в мене іграшки, і вони вже знайшли свою домівку. А це я поповнила запаси таких єдинорогів, і чому я безмежно рада. Дивіться, тут і грива простенька, гарненька, тут і суконьки гарненькі, дівчата люблять такі. Це в мене у лавандовій сукні і у фіолетових черевичках. Ось така в неї гривка. Ой, ось така гарненька. Дуже вони гарні, дуже вони цікаві, такі єдиноріжки. У мене таких єдинорогів зараз у наявності буде 3 штучки. Нагадаю, що з минулих відео у мене була ще ось така ось єдиноріжка. Ну, це вона лише в мене з прошлого відео. Тобто в цьому відео, так, трішечки вам його поправлю, щоб і тут було видно гарненько. Ось такі ось у мене іграшки були зв'язані за цей тиждень. Тиждень був насичений, тиждень був цікавий. Мені ще сьогодні приїхала посилка від Анічки. Анюта, вам велике дякую. Ваша підтримка дуже надихає, дуже мотивує. А такі приємні сюрпризи, які відбулися зі мною сьогодні, це взагалі не передати словами. Щиро вам дякую за вашу підтримку, за ваше добре серце, за ваше ставлення до мене. Мені це дуже-дуже приємно.
І дуже сильно надихає. На цьому я буду з вами прощатися. Здається, все вам розказала, показала. Якщо щось забула, вже будемо з вами зустрічатися у наступних відео, обов'язково вам все покажу. А на сьогодні я вам кажу всім велике дякую за ваші перегляди, за те, що переглядаєте рекламу, надихаєте, підтримуєте мене, за те, що пишете ваші гарні, теплі коментарі. Після кожного нового відео читаєш коментарі і натхнення, мені здається, гачок сам починає працювати, коли читаєш ваші відгуки. Це дуже вимкнули світло, все, кіна не буде. А це дуже окриляє, надихає і мотивує. Велике вам дякую за вашу підтримку. І з вами прощаюся до наступної зустрічі, яка відбудеться дуже скоро. Бережіть себе, мирного нам усім неба і до дуже скорої зустрічі. Бувайте!